Проект InBrand – це навчання про особистий бренд, маркетинг, продажі та запуску. Це оновлений продукт, в якому я поєднала два продукти. Це місце, де я розкриваю абсолютно всю систему, як будувати бізнес через соцмережі, яка мені і моїм учням приносить сотні тисяч гривень та десятки мільйонів кожного місяця. Проект InBrand для вас, якщо у вас вже є продукт і ви не знаєте, як його продати. І для вас, якщо ви без ніші і хочете отримати експертність та професію з нуля. Проект InBrand для вас, якщо ви хочете стати коучем, наставником, психологом. У вас є знання, але немає розуміння, як упакувати це все в продукт. Проект InBrand для вас, якщо ви б'юти-майстер і хочете заповнити запис і почати продавати свої знання. InBrand для вас, якщо ви SMM, відеограф, фотограф, таргетолог, продюсер, експерт у запусках і так далі. І ви втомилися заробляти дуже мало, жити від клієнта до клієнта і хочете зробити свій великий запуск. Проект InBrand для вас, якщо ви бізнесмен або бізнесвумен. У вас є фізичний продукт, але ви вже давно мрієте про особистий бренд та проявленість. Проект InBrand для вас, якщо ви лікар, ріелтор, юрист, вчитель, бухгалтер, медсестра і так далі. І ви щиро втомилися від сарафанного радіо та хочете самостійно впливати на прибуток. Проект InBrand для вас, якщо ви блогер, UGC креатор і дуже втомилися жити на рекламі, і вже нарешті хочете створити щось своє, плюс навчитися продавати свою рекламу від 3000 євро.